Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і сьогодні хочу продивитися місто Мелітополь. В мене в коментарях ви питаєте, що ж буде і що ж там очікувати найближчим часом. Давайте подивимося. Місто Мелітополь. Що ж там, чого чекати? Чого чекати в місті? Чого чекати в місті? Давайте просто подивимося, яка там ситуація буде військова, яка військова буде ситуація в місті Мелітополі. І взагалі, що там, як загалом місто стосовно військової ситуації на зараз, на найближчий час. Колісниця, сила і розпач. Тобто йде туди, буде туди начебто йти все ж таки якийсь, щось, можливо, застосовуватимуть силу, туди буде якісь, можливо, прильоти. Колісниця говорить, можливо, про прильоти, це буде викликати розпач і, можливо, смерті військових, які там є. Україна буде трішки коригувати там ситуацію. Почнеться якийсь процес там, такий військовий процес, там готуються всі, ну, та рашисти, да, до цього, до відстоювання позицій, до оборони готуються. Ідея такий, як, знаєте, ну, от все летить туди, гостре, колюче, болюче, все летить. Ну і ангел говорить, що у Мелітополі починаються зміни. Уже йдуть зміни, вони вже йдуть, тому що карта суда і вісьмірка пентаклів якраз таки говорить, що зміни вже йдуть, вже працюють над тими змінами. І скоро ми почуємо вже якісь новини. Щось закінчиться і для короля пентаклів, це в мене Путін завжди <laughs> випадає на розклади, буде розбите серце, в когось буде розбите серце. Якийсь етап закінчиться, потрібно буде завершувати якийсь етап. Ну, в когось буде розпач. Так, давайте подивимося Мелітополь. Які плани, наміри Збройних сил України на Мелітополь? Які плани, наміри у Збройних сил України на Мелітополь на найближчий час, да? Ну, супротив, бій, очікують вони наші, що все ж таки Мелітополь Ми все ж таки матимемо приємні очікування. Але це все по жриці. Далі не буду відкривати вам карти, тому що ворог також дивиться. Але на Україну чекають попри все, попри супротив, попри боротьбу, конфліктні, війну, все чекають добрі новини. Що там ворог найближчим часом, що там рашисти, російська армія, що там у Мелітополі, що там, які у них там справи у російських військ у Мелітополі, що на них очікує, які у них там справи. Щось у них двійка пентаклів і перевертається ситуація, вони там всі трішки провисли, щось вирішують, що вирішують. Ну, вони там, бачите, не знають, що робити, вони не бачать можливості щось там далі. Їм там страшно, у них там дуже великий страх від того, що вони не знають, що робити, у них там страх. Ну і, звісно, вони тут бояться, звісно, і чекають на наш наступ. Вони бояться цього удару, і дуже багато у них страхів, різних таких, вони не знають, звідкіля, що, ну, неізвісність така, да? Тут у них страх і страх невидання, тобто незнання, чого, де, що відбудеться. Вони планів не знають, і у них іде страх оцього початку. Ну, я думаю, що, бачите, відлюдники, башня, все говорить, що з ними буде. Торба їм там буде. Торба і все. Так, ну що, які ж позитивні, хороші новини для Мелітополя можна очікувати найближчим часом? Давайте подивимося, чи можна які позитивні будуть моменти для мелітопольців? Що позитивного буде для міста Мелітополя найближчим часом? Що позитивного? Ну, є шанс повернення додому. Бачите, тут ну, все працює для того, вибір повернутися додому. Так, як і було раніше. До подій, які були раніше. Ось тут, бачите, отут ось чоловік, він десь там відходить, і тут, як кажуть, буде повернення.
Місто вистоїть, максимально вбережеться, тобто максимально там збережуть місто. Можливо, не зразу, але трішечки, чуть-чуть пізніше, ще треба почекати трішки. І тому що, ну, цей повішений затягує ситуацію, але буде, бачите, повернення додому. Шанс дуже хороший. Вихід з окупації. Дуже, як кажуть, тяжко, але він буде. Там ще буде ліквідація зрадників у Мелітополі. Зачистка така собі. Але наступ, ну, чи наступ, чи то, що буде по справедливості, нас задовольнить. Мешканців Мелітополя задовольнить. Тому ще трішечки почекати треба. Ну і я думаю, що можна буде якісь уже результати бачити. Давайте так спитаю. Чи буде при звільненні міста Мелітополь багато руйнувань? Загалом, чи буде зруйноване дуже місто при звільненні? Чи буде зруйноване дуже місто Мелітополь при звільненні? Чи буде зруйноване? Я думаю, що ні. Я ж вам говорила. Вони там, знаєте, як там буде відхід, там буде жести доброї волі. Ну, удари якісь можливі там будуть і все. Але там буде, ну, там складуть зброю і вийдуть. Україна м'якенько так буде, знаєте, як кажуть, звільняти свої території. Ну, дивіться, там все буде дуже швидко. Зразу якось буде, знаєте, башня і сонце — це от як грім серед ясного неба, тільки бабах, і все буде добре, начебто. От, знаєте, щось трапиться, і все закінчиться, як кінець.
Чекаємо, чекаємо, не будемо розкривати таємниці, але чекаємо. Все буде добре, все буде Україна. Не переживайте, скоро ви вже, ми вже сподіваємося, дуже скоро. Будете вже, як кажуть, в складі своєї сім'ї. Ну, хто хоче, тому що там зрадників я побачила також дуже багато, їх будуть ліквідовувати, буде ще там переслідування, буде там ще всього. Тому віримо, віримо в Збройні Сили України, слава Україні! Не забудьте поставити лайк на відео і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну що, на все добре, дякую за перегляд, дякую за ваші лайки. Ну і до наступних включень.